А чи знали ви, що перші рядки національного гімну Незалежної України сімнадцятого-двадцятого року звучали ось так?
Ще воскресла Україна, і слава, і воля. Вже нам, браття молоді, усміхнулась доля.
Вже воскресла Україна, і слава, і воля, вже нам, браття молодії, усміхнулась доля. Після падіння царського режиму Росії і серії українських визвольних боїв саме ця версія гімну звучала на проголошенні Української Народної Республіки на великому військовому параді у Одесі у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. А у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ця версія українського гімну облетіла весь світ і звучала навіть у Нью-Йорку. Друзі, я зараз дуже активно займаюся аналізом свідомості людей і які негативні установки заважають. І хочу вам сказати, що поточна версія гімну «Ще не вмерла України» є такою, яка програмує людей при частому повторюванні на неуспіх, тому що ніби це є очікування смерті. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Тобто завжди в поточному моменті щось позитивне буде колись у майбутньому, а не зараз. Тоді як в цій версії сімнадцятого року нам вже усміхнулась доля. І ми маніфестуємо те, що це вже сталося, позитивне вже сталося. І таким чином це більше програмування на успіх при багаторазовому повторюванні, ніж поточна версія Чубинського. А що ви думаєте з приводу цього? Напишіть, будь ласка, у коментарях.